Вправа двісті тридцять п'ять. Заміни зірочки цифрами так, щоб рівність була правильна. Ну що ж, давайте спробуємо це зробити. Отже, у нас є рівність, що деяке чотирьохцифрове число плюс деяке чотирьохцифрове число дає нам дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну, як я б зробив це завдання? Давайте запишемо, що дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім це дорівнює. Я його запишу як двадцять тисяч мінус два. Добре. А як його іще можна записати? Я запишу як двадцять тисяч, як десять тисяч. Так, плюс десять тисяч. А мінус два я запишу, що один раз віднімаємо одиничку і ще один віднімаємо одиничку. І це дорівнює. Так. Тепер дивіться, давайте ми об'єднаємо цей запис таким чином, що це буде десять тисяч мінус один, додати десять тисяч мінус один. І це дорівнює. Так, дивимося. десять тисяч у нас взагалі-то е, п'ятицифрове число. Якщо ми віднімемо одиничку, це буде чотирьохцифрове число дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І додати друге число буде також дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Виходить, що дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім можна представити у вигляді суми дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це чотирьохцифрове число і це чотирьохцифрове число. Ви можете запитати, а чи не може бути інших варіантів? Ну, наприклад, там, я не знаю, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Ні, не може бути, бо як тільки ми тут напишемо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім, а сума у нас має бути дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім, то інше число вже у нас буде не чотирьохцифрове, а буде п'ятицифрове. Тобто у нас не буде відповідати цій умові, що є, що якесь чотирьохцифрове число плюс якесь чотирьохцифрове число дорівнює дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Тобто є лише один варіант з двох чотирьохцифрових чисел. Ось такий, як записаний. Так, отже, отже, ми маємо записати, що дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять дорівнює дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Ось наш розв'язок. Давайте запишемо відповідь. Так, пишемо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять дорівнює дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну що ж, ось така задача на цьому вправу завершено.